Найперший світлофор з'явився сто п'ятдесят років тому, а перша автоматична система світлофорів у тисяча дев'ятсот десятому. Відтоді світлофори на перехрестях регулюють рух транспорту і пішоходів. Ворожі ракетні атаки і як наслідок руйнування критичної інфраструктури тимчасово повернули процес регулювання на українських перехрестях на десятки років назад. Коли відключають світлофори, наскільки складно переїжджати перехрестя?
Складно. Складно, бо багато людей не знають через те, як правильно через них їхати. Час пік, і особливо, коли е, темрява.
Тяжело переїжджати, ну я вже привик. Водитель со стажем сорок років, ну, я на це внимання не обращаю. По правилам і переїжджаю.
Зрозуміло, як є світлофор, то проїжджати значно легше, ніж. Ну, в принципі,
А коли ви... а коли вимикають? Особливо вечором.
є правила дорожнього руху, там написано, хто повинен перший їхати.
Водії говорять, уникнути аварійних ситуацій на перехрестях під час вимкнення електрики допомогли б регулювальники. Коли світлофори вимкнені, чи потрібні регулювальники і чи бачили ви їх на наших перехрестях?
Ви знаєте, я не бачив регулювальників, але ж це ж багато хто з молодих водіїв, мабуть, не знає сигналів регулювальників.
Ну, а якщо от час пік, і особливо, коли вже там темно, от чи потрібні, може, регулювальники, щоб це питання якось?
Ну, було б давно набагато легше.
Ну, а ви бачили регулювальники взагалі?
Дуже рідко.
На вашу думку, чи потрібні регулювальники?
Ну, <laughs> от, ну, в совєтські времена бачив, зараз я не бачу.
І чи бачили ви їх взагалі зараз? У міській раді пояснюють, світлофори вмикаються і вимикаються відповідно до графіків відключень міських мікрорайонів.
На дві години при виключенні світла вимикаються і світлофори. Дійсно, це є проблема. І обленерго, і наші спеціалісти Шляхрембуду, вони, і наші міськсвітло, вони опрацювали це питання, але неможливо це технічно вирішити, тому ситуація поки що буде залишатися таким чином, що також світлофори будуть вимикатися.
Міська рада двічі зверталась до управління патрульної поліції в Сумській області, аби забезпечили регулювання руху на перехрестях.
Поки що те, що вони мені доповідають, то відповідні закріплені екіпажі патрульної поліції є за кожним перехрестям, великим перехрестям в нашому місті. Якщо виникає проблема, вони починають її вирішувати і регулювати дане перехрестя. Дана процедура затверджена, і вони повинні її виконувати.
В поліції говорять, на звернення міської влади відреагували.
У зв'язку з відключенням електропостачання та ускладненням погодних умов патрульна поліція збільшила кількість екіпажів, які в посиленому режимі забезпечуватимуть безпеку та правопорядок на території обласного центру. На перехрестях, де вимкнені світлофори, а також ускладнений дорожній рух, вже працюють регулювальники. Шановні водії, коли світлофор не працює, користуйтеся вимогами дорожніх знаків та розмітки, аби безпечно проїхати перехрестя.
Тож водіям радять дотримуватись правил дорожнього руху на дорогах, а також повідомляти, якщо регулювальників на перехрестях немає. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Ракетні удари по нашій критичній інфраструктурі серйозно вразили та дестабілізували енергосистему України. Графіки погодинних та аварійних відключень світла пов'язані із дефіцитом генеруючих потужностей, оскільки виробляти енергію у довоєнних масштабах нині просто немає можливостей.
В цих відключеннях дві причини. Перша причина – це може бути недостатня кількість генерованої електроенергії. І друга причина – це неможливість передати достатню кількість від електростанції до якоїсь <clears throat> точки, на якій воно це все споживається.
Аби стабілізувати роботу нашої енергосистеми, потрібен час. Якщо ж росіяни продовжать бити по енергомережах, тривалість відключень навпаки може збільшитися. Основна і найсерйозніша проблема, з якою у випадку тривалого відключення можуть зіштовхнутися мешканці багатоповерхівок – зупинка роботи каналізації.
Що буде, якщо не буде каналізації? Якщо немає водопроводу, то це одна ситуація. Але якщо зупиняються насоси водовідведення, то це інша ситуація. І тоді треба думати, а що робити людям і де шукати туалет. Оце проблема на сьогоднішній день.
Каналізаційні насоси зможуть протриматись на генераторах кілька діб, а от на подачу води і тепла в житлові будинки потужностей забракне.
Знову ж таки, які будуть відключення? Якщо це буде виключене все місто і немає можливості ні звідкіля взяти електричну енергію, то це буде ситуація важка. І тоді треба переходити на генератори. Але якщо це будуть відключення, коли буде інфраструктура працювати, от лише на інфраструктуру буде виділятися електроенергія, ну, ну перемучимося, а що?
Українська енергетична система досить стійка, говорить науковець, але спрогнозувати дії росіян неможливо.
Але ну, всю систему нашу завалити це досить складно. По-перше, дуже багато генеруючих потужностей, і вони накопичені ж не в одному місці, да? По-перше. По-друге, ну, вона ж все-таки там і якимсь чином резервована, і, ну, ну, це складно.
Сумчанам рекомендують передбачити варіанти, як утеплитися у своїй квартирі, зробити запаси води, їжі і зарядити павербанки. На випадок, якщо сидіти без світла, таки доведеться більше доби. Новини С Т С.
Коли двадцять четвертого лютого російські війська зайшли на Сумщину, захищати кордони Сум пішли добровольці. Тоді Суми встояли, а ми живемо в вільному українському місті. Вже дев'ять місяців захисники продовжують щодня стояти на обороні громади, тепер у складі Д Ф Т Г. Потреби бійців забезпечує міська рада. Добровольцям почали видавати зимову форму і взуття. Допомагають також волонтери. Серед найнеобхіднішого сьогодні – генератори, рації і тепловізори, кажуть бійці.
Три-чотири тепловізора, бо виконуються різного роду завдання, такі як і нічне патрулювання, допомагаємо і поліції. Також потрібно це генератори. Якщо не буде світла, у нас лягає сразу зв'язок між собою в першу чергу, а містяни на нас всі розраховують.
Бійці дев'ятого Д Ф Т Г збирають кошти і на антидронові рушниці. Вартість однієї – шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Для того, щоб нам закрити небо над Сумами, я маю на увазі добровольче формування, потрібні антидронові рушниці. І тому ми звертаємося до всіх небайдужих прийняти участь у закупівлі антидронових рушниць для добровольчих формувань Сумської територіальної громади.
Із серпня співпрацею з сумськими добробатами займається благодійна організація «За Суми». Волонтери фонду збирають допомогу саме для добровольчих формувань.
Наразі вже було зібрано сто п'ятдесят вісім тисяч гривень на допомогу для наших добробатів. Отже, ми від них збираємо заявочки, що їм потрібно, і наразі їхні там прохання будуть виконані.
Є у фонду «За Суми» сторінка в Фейсбуці, де можна ознайомитись, ознайомитись з діяльністю фонду, де можна ознайомитись з потребами добробатів наших. І кожен донат, кожна копійка, кожна матеріальна, не обов'язково фінансова, будь-, в будь-якому вигляді матеріальна допомога, це буде йти саме нашим з вами близьким, нашим містянам, нашим захисникам, які захищають саме місто Суми.
Куди підуть зібрані кошти і які потреби слід покрити першочергово, вирішуватимуть самі керівники добробатів, зазначають волонтери. Тому пропонують долучатися усім, хто має таку можливість.
Я розумію, що війна вже триває дев'ять місяців, вже люди, якби воно так нема, може, приїлося, би слово таке. Но, на жаль, ми поки, поки ми москаля не доб'ємо, поки підтримка повинна бути з усіх боків.
Новини С Т С.
Вікно селянської хати, за яким порятунок і на якому рецепт виживання. У Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі на двох поверхах живе унікальна експозиція «Історія українського спротиву Голодомору» у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Це графічні роботи художника Миколи Бондаренка і книга рецептів голоду, підсумок його багаторічної праці з документування свідчень тих жителів Сумщини, які помирали, але вижили.
За словами художника, почав він збирати свідчення очевидців Голодомору в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Почав записувати рецепти виживання і довго думав, як втілити їх художньо. Потім у Миколи Бондаренка виникла ідея створити книгу цих страшних рецептів, які він назбирав очевидців. І так виникла «Україна тридцять три. Кулінарна книга». В неї війшли вісімдесят дев'ять гравюр і вісімдесят дев'ять тих страшних рецептів часів Голодомору.
Голодомор – одна із найтрагічніших сторінок в історії України, штучно створений на найбагатших чорноземах світу для цинічного знищення та підкорення керівництвом радянської держави працьовитих українців, які до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року запекло опирались спочатку розкуркуленню, а потім насильницькій колективізації. В кожній області є своя національна книга пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні, а титанічна праця Миколи Бондаренка, викладена в кулінарній книзі Голодомору, це свідчення, що українці, померлі від голоду, не забуті.
Я хочу е, публічно в черговий раз подякувати Миколі Бондаренка. Це унікальний художник, унікальна людина, яка збирала історії, збирала свідчення геноциду у нас на Сумщині. І ті страшні рецепти, які були зібрані в книгу, кулінарна книга «Пам'ять людська», ми її двічі видавали за обласний бюджет, ми її перевидали і переклали англійською мовою для того, щоб весь світ е, дізнався про те, що відбувалося на Сумщині.
Про активний рух опору голодоморам розповідає велика експозиція Українського інституту національної пам'яті, копії архівних документів, фотографії, листи. Виставка побувала в кожному місцевому музеї Сумщини.
Було три форми руху опору Голодомору. Офіційний – це коли зверталися до влади. Друга форма – це активний рух опору. І от активний рух опору – це саме ці ж повстання. Так от, якщо в тридцятому ро-, в тридцятому році їх вже було чотири тисячі, то до тридцять третього їх вже п'ять тисяч було. Третя форма руху опору Голодомору – це пасивний. Пасивна форма. От пасивна форма, як вижити. І саме цю пасивну форму зафіксував Микола Михайлович Бондаренко, оці всі рецепти, оце вся пасивність.
Частина експозиції – цикл світлин під назвою «Барикади думок» конотопської фотохудожниці Марини Шапошниченко. Ніби погляд Бога в хату або ніби небо дивиться на Україну. Це копії робіт. Оригінали майстриня продала, щоб купити дрони для одного з підрозділів української армії. Беззаперечно проявлялась у ті роки ще одна риса українського народу – людяність у нелюдський час. Це про те, що українці ділились останніми крихтами, хоч така саможертовність означала загинути від голоду самим. На дев'яності роковини Голодомору студенти підготували меню голодного тридцять третього. Маторженики – компоненти до такої страви і сьогодні можна змолоти тільки на кам'яних жорнах.
Кора дерев, плоди, насіння, ягоди, коріння дерев, листя.
Кора дуба кладеться, кора берези, висівки, жолуді та борошно. Робили невеличкими кусочками і запікали в печі.
Вперше в житті скуштував те, про що розповідав мій дід, говорить Дмитро Живицький, акцентуючи, що генетична пам'ять про Голодомор живе в кожному з нас.
Не можна е- обдурити людей, в яких є генетична пам'ять, в яких є людська, проста сімейна пам'ять, коли от мій дід тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, і він пам'ятав в днях, в годинах Голодомор і всі події, які відбувались під час Голодомору на Сумщині, в колишньому Кролевецькому районі, як люди вмирали, як вони пухли, як вони лежали на вулицях.
Сьогодні ворог той самий, що й дев'яносто років тому, що вбивав українців голодом, а нині вбиває неспровокованою війною. І Україна так само виборює своє право на свободу і на власну державу. двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині в Україні пройде акція «Запали свічку». Трагічні події сьогодення доводять, наскільки важлива жива пам'ять про всіх жертв. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.